Добрий день. Перед вами зразок презентації з анімації, яку вам треба зробити. Так, ну от бачите, є малюночок. От, зроблений за допомогою автофігур. Я потім покажу, як ці автофігури, якщо хто забув. Так, і от дивимось зразок анімації. Так, беру показ слайдів. Так. І беру спочатку. Так, от дивіться, 2 секунди проходить, з'являється стіни. 2 секунди, через 2 секунди дах, через 2 секунди двері, справа, зліва через 2 секунди вікно, знизу через 2 секунди, тобто затримка всіх елементів, зверху труба. Потім з'являється, що у нас, от, бачите, хмаринка, дим, і через 2 секунди вона відпливає. Тобто всі елементи, бачите, ідуть самі по собі, без клацання. Тобто треба скрізь включати режим після предыдущого і ставити затримку 2 секунди, щоб воно все вискакувало само. Так, тепер, хто забув, покажу, як.